Не було е, е, в широкій масі оголошено про набір, е, в широкій масі оголошено конкурс про набір учасників в тендерний комітет, оскільки ніхто про то не знав. Тобто це було тільки для своїх, для монополізації чи як?
Скільки вам років?
Мені це не має відношення до мого запитання, скільки мені років.
А ви чотири роки назад де працювали?
Я, я ще раз говорю, це не має відношення. Я даю вам конкретне запитання, я би хотів почути конкретну відповідь на це запитання. Це допустимо і нормально, що людина, яка має безпосереднє відношення до перевезень, нараховує бали фірмам-перевізникам, які подаються на тендер. Дайте відповідь, будь ласка, на запитання.
Я попрошу вас бути максимально коректним і мене, будь ласка, не перебивати.
Я коректний? Я задав вам коректне запитання.
Я вас не перебивав, я маю спілкування, і я би хотів висловити всі свої аргументи.
Я не перебуваю.
Домовилися?
Я чекаю відповідь, дякую.
Спокійно. Максимальна прозорість.
А, тобто відповідь на моє запитання ви не збираєтесь давати. Правильно я зрозумів, чи як? Тобто ви вважаєте, що це є коректно? Вам.
Скільки вам років?
Це не має різниці. Мене виховувати не потрібно, я дав запитання. Я є громадянин міста Львова, мешканець. І під конкретними вимогам, які були написані в цьому листі, в мене є конкретні запитання. Я одне з тих запитань тільки що задав.
Я би хотів, я би хотів продовжити е, е, свою промову, якщо дозволите, колеги, так?
Бачу, відповіді на нього ви давати не хочете. Добре. Проїхали, як то кажуть.
Значить, стосовно прозорості. Е, ми всі в тому зацікавлені, тому що е, надзвичайно багато нарікань є мешканців міста Львова на якість самих транспортних засобів, є нарікання мешканців на хамство, яке присутнє при спілкуванні водія з пасажирами, і є е, дуже багато нарікань на бруд в самих автобусах. І ці аргументи е, я завжди публічно озвучував, і для мене це є важливо. Єдина річ, яка е, є в нас дискусійною, це пільгові категорії мешканців. Ми живемо в бідній країні, і моя задача – захищати мешканців. У нас дійсно у Львові, напевно, пільгами користується більше людей, чим в інших містах нашої держави. І я не зможу е, заборонити, е, власне, цю політику, тому що вона є соціальною.